Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Lego Animator, і сьогодні я хочу зробити огляд на нову, е, нову посилку, яка прийшла мені з AliExpress. Так, ось у нас. Ось вона. Зараз дістану. Те, що у нас тут? Так, це у нас прийшли ось такі ось фігурки, це е, спецпризначенці. Ось. Зараз давайте я їх зберу і потім вже детально їх розглянемо. Так, ну що ж, я їх зібрав. Тут вийшло дванадцять ось таких ось спецпризначенців. Загалом якість непогана, але ось нема, наприклад, ось тут ніякого принта. Ось тут і дуже-дуже такий пластик, дуже тяжко причіпляти, дуже після цього руки болять, тому е, якість пластику погана. Тут ще було у комплекті ось таких тактичних поясів багато, але я їх не дуже люблю, і коли знімаєш анімацію, то вони заважають, е, ну, заважають, е, щоб фігурка могла ходити. Ну, загалом непогані, ось тут є навіть для нічного бачення прибори, два літники і два е, однакових літники зі зброєю. Ну, тут дуже багато різних. Можна буде використовувати в анімаціях. Ось, тому ось дуже-дуже так багато їх. Цілих дванадцять штук. Це я для свого е, нового проєкту їх купив. Для того, е, ось який вже почав знімати, ось вони прийшли і зараз вже почнуть е, зніматися в цьому мультфільмі. Ось, не, не знаю, чи закину посилання, бо я вже замовляв їх дуже давно. І, по-перше, можливо, вони вже закінчилися. Вони дуже-дуже довго їхали, десь півтора місяці. Я вже навіть цей, е, Думав, що скаржитися буду, бо це ж для мультфільму, для, для мого треба. Але ось вони прийшли і тепер вже можна продовжити зйом, знімати можна буде. Але ж кажу, що не зможу, скоріш за все, що не зможу посилання закинути, бо, бо не знаю, де вони і що вони, скільки їх там залишилось, скільки, ну, чи ще продаються, бо можливо там я от замовляв одне, а потім вони закінчились і вже не приходили, не з'являлися знову, тому не обіцяю. Але якщо знайду, то або під відео, або вже потім у спільноті. Е, ну, це все, в принципі, тут про них багато нічого казати, бо вони всі однакові. Що тут? Маска ось така, як у персонажа гри Call of Duty Ghost. Рюкзак, бронежилет. Ну, ось ще можна зараз я зніму. І ось тут ось такий принт. Це як спецназ. А на спині нічого нема. Ось. Ну, тому е- непогані, непогані. Це ж кажу, що е- якість пластику не сильно мене, не сильно мені подобається якість пластику, бо ну, дуже руки після того, як е, після того, як е, поскладав їх, то руки болять. Ну, все тоді, наче все те, що хотів показати, показав. Дякую усім за перегляд, всім гарного дня і до нових зустрічей.